М'ясне рагу з овочами. Складники: свинина пів кілограма, картопля один кілограм, кабачок одна штука, перець болгарський три штуки, перець гострий одна штука, помідори чотири штуки, морква дві штуки, цибуля ріпчаста три штуки, часник п'ять зубчиків, кріп, петрушка, томатна паста п'ять столових ложок, олія, коріандр мелений, перець чорний мелений, сіль, лаврове листя. Свинину нарізаємо невеликими шматочками, кладемо у розігріту з олією сковороду, обсмажуємо на сильному вогні, поки не з'явиться красива рум'яна шкоринка. <clears throat> Очищену цибулю ріжемо дрібними кубиками. Моркву нарізаємо пластинками. Додаємо цибулю та моркву до м'яса на сковороді. Перемішуємо та обсмажуємо все разом близько двох хвилин, поки овочі не стануть м'якими. Нарізаємо кабачок на шматки по півтора-два сантиметра. Перекладаємо нарізаний кабачок у казан чи іншу посудину, в якій тушкуватимемо рагу. Картоплю нарізаємо так само, як кабачок. Перекладаємо до кабачків. Помідори ошпарюємо окропом та знімаємо з них шкірку. Нарізаємо, як інші овочі, та відправляємо до них. Перемішуємо кабачок, картоплю та помідори. Очищаємо від насіння та плодоножки перець і нарізаємо його невеликими квадратиками. Часник ріжемо пластинками. До смаку можна додати гострий перець, однак досить половинки стручка. Додаємо перець і часник на сковороду та постійно обміш... обмішуючи, обсмажуємо півхвилини. Додаємо томатну пасту, перемішуємо, накриваємо та тушкуємо ще півхвилини на середньому вогні. Перекладаємо вміст сковороди у казан. Перемішуємо, додаємо сіль, чорний перець, лавровий лист та дві склянки води. Ставимо казан на сильний вогонь, накриваємо кришкою, поки не закипить. Потім зменшуємо вогонь до середнього і тушкуємо м'ясне рагу.
з овочами, поки не загусне соус тридцять-сорок хвилин. Дрібно нарізаємо кріп та петрушку. Додаємо зелень в рагу, добре все перемішуємо та тушкуємо ще хвилину, після чого гасимо вогонь. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Подавати м'ясне рагу з овочами можна як самостійне друге блюдо або ж в гарячому вигляді. Дякую.